Актуальні новини про події в краї інформаційній програмі «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. Про головні теми випуску дивіться в анонсі. Волонтери військовим, автівка для бійців АТО, на реабілітацію до Словаччини, відпочинок для військових, непосильні тарифи на межі виживання, об'єднання громад, пропозиції та обговорення, транскордонне співробітництво, делегація з Німеччини, хто швидший ралі на Закарпатті, передали досвід, успішне працевлаштування, Довжанська фіра, фестиваль на Іршавщині. Через силовий потік на Рахівщині утворився затор довжиною в кілометр. Через перезволоження ґрунту внаслідок сильного дощу купи бруду перекрили рух транспорту на автодорозі державного значення Мукачево-Рогатин-Львів, призвівши до затору довжиною близько кілометру. На місце події виїхали рятувальники. Силовий потік зійшов між селами Луг та Ділове у двох місцях на відстані один від одного близько 300 метрів. Для ліквідації надзвичайної події залучили спецтехніку. Вже ввечері рух транспорту на автошляху повністю відновили. Берегівщину засипало градом, а в Нижньому Солотвині на Ужгородщині падав град розміром з волоський горіх. Районами Закарпаття пронісся буревій з градом. Льодяними кульками щедро всипало землю на Берегівщині та в Ужгородському районі. Деякі гради не досягали розміру волоського горіха. Через негоду на вихідних на Закарпатті без електрики залишилося 18 сіл. Під Мукачевом сталося ДТП. На трасі Мукачево-Рогатин в селі Березинка зіткнулося відразу 4 автівки. Два автомобілі марки ВАЗ, «Лексус» та «Лада Пріора». За попередньою версією, ДТП сталося через зливу і недотримання правил дорожнього руху. Підтримка завжди поруч. Уже вкотре довели це закарпатські волонтери. Разом з небайдужими краянами цього разу вони відправили відремонтовану машину в зону АТО. А головне, самі ж її передали й 128-й бригаді. Як все відбувалось, дивіться у сюжеті.
Закарпатські волонтери разом із небайдужими закарпатцями цього разу відремонтували понівечений автомобіль, який прибув із зони АТО. Перед відправкою на схід його освятили. За словами волонтерів, цей автомобіль був під обстрілами і його корпус сильно пошкоджений. Але спеціалістам все-таки вдалося дати йому нове життя.
Цього джипа ми купили іще у січні місяці. Це машина була придбана на кошти, які зібрали закарпатці. Не лише мукачівці, але й жителі Мукачівського району, з інших міст Закарпаття, а також допомагали нам фінансово і вихідці із Закарпаття, які проживають за кордоном. Це перший джип, придбаний на людські кошти. Він відправився в зону АТО якраз напередодні тих жахливих подій, які сталися у Дебальцево. І я хочу сказати, що ця машина врятувала дуже багато життів, тому що на ній вивозили хлопців із Дебальцева.
Ніхто не постраждав у ній, але сама машина вийшла, ну, якщо можна так сказати, дуже скаліченою. Практично був відсутній перед, капот, жодної фари не було, жодного скла. Вона вся була просто всіяна осколками.
Авто вирішили не відправляти порожнім, а завантажили його продуктами та потрібними речами. Волонтер Людмила Бандурчак разом із іншими відправились прямісінько до військових 128-ї бригади, аби передати автомобіль. Військові випробували його та відправились на місце дислокації. Після повернення в Мукачево волонтери розповіли, що бачили та чого не вистачає військовим, оскільки провели там 3 дні.
Власне, у нас місія була доставити наш бойовий джип під позивним «Тазік». І деякі речі, які також, ну, ми вже користуючися нагодою, зібрали для хлопців, це миючі засоби, медикаменти, якісь засоби особистої гігієни і трошечки смаколиків. Ну, враження, чесно кажучи, різні, враження неоднозначні, тобто як позитивні, так і негативні. Позитивні все-таки те, що наші хлопці знаходяться в бойовому духові, вони, як завжди, налаштовані патріотично, налаштовані по-бойовому, негативні в тому, що коли ти йдеш, коли ти дивишся, що все ж таки рік пройшов, ти очікуєш, що багато чого змінилося в їх забезпеченні, але люди знаходяться в польових умовах. Основна проблема – це помитися.
Зі слів волонтерки, наразі є проблеми із оптикою, тобто її відсутністю. Але це не єдині проблеми, з якими зіткнулися військові. Мова йде про нарахування грошей тим, хто був в Дебальцевому. За словами військових, уже незабаром демобілізація, і коштів вони вже можуть і не отримати.
Найбільшою проблемою є те, що їм ще до сих пір не виплатили по 1000 гривень бойових за ті дні, які вони були в Дебальцево під обстрілами. Тобто, куди я не заходжу, всюди просять піднімати це питання. Ми зверталися із запитами двічі, але це, виходить, якийсь футбол. Знаєте, от Міністерство оборони каже, винувата бригада, штаб бригади, бригада каже, ми всі необхідні документи подали на ці 1000 гривень добових, а сектор або штаб АТО десь цю документацію тормозить. І дійсно ми вже почали знаходити оці всі ниточки, штаб сектору, штаб АТО чомусь зволікає з наданням відповідних наказів для того, щоб виплатити нашим хлопцям 1000 гривень.
Мирні жителі змінили свою думку щодо військових України і всіляко їх підтримують. Хто водою, хто провізією. Зрештою, солдати виконують свій обов'язок, і тому, поки волонтери допомагатимуть їм, вони пообіцяли, що вже скоро слово «війна» буде тільки спогадом.
До обласного центру приїхали військові, які отримали поранення в зоні АТО. Бійці проходитимуть реабілітацію у Словацькій Республіці. Зустрічала вояків і генеральний консул Генконсульства Словацької Республіки в місті Ужгород Янка Бур'янова. Де саме будуть відновлювати свої сили солдати, дивіться у сюжеті.
Потяг Київ-Ужгород прибув на залізничний вокзал, а з ними і військовослужбовці Збройних сил України, які отримали поранення в зоні АТО. На Закарпатті вони приїхали, аби далі продовжити свій шлях на реабілітацію в Словацьку Республіку. Бійців в обласному центрі зустрічала генеральний консул Словацької Республіки в Ужгороді пані Янка Бур'янова.
Уряд Словацької Республіки надає наступну гуманітарну допомогу, і це значить реабілітація для військовослужбовців, котрі служили в АТО і були поранені.
Усього реабілітацію проходитимуть 14 бійців з різних військових частин України. Серед них і старшина 11-го батальйону «Київська Русь» Едуард Мальований. У зоні АТО перебував 3 місяці. У бою з російськими спецназівцями був поранений. Сподівається, реабілітація за кордоном дасть змогу, якщо не служити, то хоча б допомагати побратимам.
3 місяці і отримав ранення в Мала Івановка. Ми вступили в бой з спецназ російський і морпехи. Там я отримав поранення. Побистріше покращити свій стан здоров'я і бути полезним, хоча б вже не, якщо вже не воювати, то хоча б бути полезним в тому, що допомагати нашим хлопцям, бійцям і пораненим допомагати.
Усього реабілітація українських військових триватиме 2 тижні. Як зазначила генеральний консул Словацької Республіки, це лише перші поранені, які відправляються на реабілітацію в Словаччину. Всього передбачено оздоровити 75 бійців, які приїжджатимуть у 5 групах.
Офіс реформ Закарпаття запропонував населеним пунктам Тячівського району об'єднатись у 12 громад. Обговорити можливість такого об'єднання зібралися у Тячівській районній раді, голови селищних та сільських рад. Також на нараді представили свої пропозиції. Детальніше про процес об'єднання громад на Тячівщині Ірина Ковальчук.
Об'єднання громад на Тячівщині на стадії обговорення. У Тячівській районній раді відбулася зустріч керівництва району з очільниками місцевих рад, на якій йшлося про виконання закону про добровільне об'єднання громад. На нараді наголошувалося на добровільності цього процесу.
Початок то є дуже важкий. Проблем, я так думаю, що ще буде багато. Обговорення в нас ідуть по селове, об'єднуються Широкий Луг, Тарасівка, Новоселиця і Нересниця, до Нересниці.
На громадських слуханнях людям роз'яснять необхідність та переваги об'єднання. Найбільше місцевих мешканців хвилюють питання отримання довідок та інших документів.
Ми просто не утримаємо з наших податків всю громаду.
Якщо об'єднаємося згідно закону, значить вертають 60% ПДФО. У нас вчителів є багато. Можливо, будемо жити краще.
37 селищним і сільським радам Тячівського району обласний офіс реформ запропонував об'єднатись у 12 громад. Наразі цю пропозицію обговорюють громади, щоб запропонувати спільний проект рішення. Результатом об'єднання має стати наближення послуг до мешканців сіл і селищ, перенесення центрів прийняття рішень щодо розвитку у громаду з її фінансовим забезпеченням.
Мала би враховувати географічні, певні історичні традиції, знайти оптимальний, найоптимальніший механізм, який би задовольняв в першу чергу мешканців району і громади, для того, щоб вони здатні були перетворитися в реальний орган місцевого самоврядування.
Крім того, на нараді голів селищних і сільських рад представники районної влади зобов'язали до 25 червня 2015 року провести декомунізацію назв населених пунктів та вулиць Тячівщини.
Більшість населених пунктів вже поміняли назви вулиць, більшість людей відноситься позитивно, просто люди бояться цієї, скажімо, бюрократичної тягнини, що їм треба буде ходити, писати, міняти, але тож не обов'язково вже сьогодні робити у паспорті зміни.
У результаті наради, кажуть представники районної влади, спільно вироблену пропозицію щодо об'єднання громад подали до Офісу реформ Закарпаття.
Нові тарифи на житлово-комунальні послуги просто непосильні, так вважають пересічні українці. Натомість голова уряду каже, такі ціни на комуналку – це ще не межа. Як зустріли цю новину закарпатці, дивіться у сюжеті.
Діючі в Україні тарифи на комунальні послуги занижені. Про це днями в інтерв'ю П'ятого каналу заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він зазначив, що уряд свідомо пішов на встановлення таких тарифів. За словами Яценюка, вартість енергетичних ресурсів вже 20 років не відповідала ринковій ціні. При цьому Яценюк додав, що міжнародні компанії наразі проводять аудит тарифів.
Я вам можу вже зараз сказати про те, що точно буде визнано, що тарифи не обґрунтовані. У мене навіть немає жодного сумніву. Знаєте чому? Буде визнано, що ці тарифи занижені. Ці тарифи не відповідають сьогоднішньому реальному ринковому рівню.
Вже сьогодні ціни на тарифи для громадян питання болюче, та це ще не межа, запевняє прем'єр-міністр.
Найбільші платежі, найбільші платіжки прийдуть, коли включиться опалювальний сезон.
Що думають з приводу тарифної політики уряду закарпатці, ми вирішили довідатись.
Вони, очевидно, обґрунтовані, інакше я не можу собі доставити, що розумна людина може нам, пенсіонерам, допустимо, як я, спустити такі речі. На ту пенсію вижити неможливо і платити за комунальні послуги.
Я думаю, треба переглянути то питання більш реально по занижених, тому що є і наш газ, який ми повинні використовувати. І колись говорили, і Яценюк говорив, що наш газ для людей повинен бути набагато дешевше. А ми за наш газ, який видобуваємо, платимо по цінах Європи.
Далеко не всі люди можуть оформити субсидії, і навіть багатьох вже свої різні нюанси. Десь хтось прописаний, десь хтось працює. Далеко не всі люди можуть оформити субсидії. То виходить, що багато людей буде обділених.
Люди кажуть, судячи зі слів посадовців, найгірші часи в країні ще не настали, а пересічні громадяни будуть виживати, а не жити.
Кілька десятків ромів в місті Перечин закидали своїх сусідів камінням. В результаті двоє чоловіків в лікарні, вибиті вікна та двері, пошкоджений дах та машина. Через що виник конфлікт, розбирались наші журналісти.
Я йшов від мами додому зі своєю маленькою дитиною. Ну, пройшов від мами десь 50 метрів, доганяють мене цигани. Ну, там багато їх догнали і ніщо не почали мене бити.
Це Антон. Хлопець лежить в хірургічному відділенні Перечинської лікарні після того, як на нього напали сусіди матері, від якої йшов додому з однорічним сином на руках. Розповідає, навіть подумати не міг, що бодай в когось підніметься рука на дитину. Та негідникам, які били Антона, було все одно.
Дитину не подивилися, що в мене дитина, кожен собі почав мене тягати, туди-сюди бити. Я вже не мав виходу, я почав тікати, вони мене доганяли, каміннями почали кидати. Якби не втік, то може би тепер в реанімації був би.
Хлопцю довелось відстрілюватись пневматикою, тільки звуки зброї відлякали нападників. Каже, встиг дійти до будинку, а наступного дня потрапив до лікарні з внутрішнім крововиливом у районі нирок. Та Антон не єдиний з родини, хто лежить в лікарні стараннями сусідів. Чоловік його рідної сестри Яни отримав удар в голову.
Я тут стояла, воно туди біг, як його забирав, йому сюди попало, потім назад упав, вставав, йому ще один камінь полетів. Я почала втікати з малим, мій брат старший його вхопив назад, туди з малим побіг. Я чоловіка туди затягнула, ми всі туди пішли в хату.
Справжня Варфоломіївська ніч чекала сім'ю на початку тижня, а все розпочалось через сварку двох доньок, що живуть по сусідству.
Зайшли ми до хати, чуємо бубух, бубух. Томі залетіли сюди у двір, почали, ще їм було мало, і почали двері ламати.
Каміння літало, наче град, не розуміли, що відбувається. Чули, як б'ються вікна, дах. Коли пані Оксана відкрила вхідні двері, перед нею впав непритомний зять з дитиною на руках. Такі сусідські війни тривають вже 5 років. Саме з того часу, як сусіди, що не дають спокійно жити, поселилися на вулиці Цегельній. Така версія у пані Оксани.
Та то вже стається 5 років. Ну, то до такого конфлікту ніколи не доходило.
Сім'я пані Оксани каже, були раді новим сусідам, адже це пастор разом з дружиною та дітьми. Здавалося б, порядні віруючі люди. Однак на одній вулиці вжитись так і не вдалося. Щоденні погрози, нецензурщину доводиться чути іншим сусідам пасторської сім'ї. Пані Ельвіра звернулася в прокуратуру. Каже, за 60 років життя в таборі на Цегельній такої ситуації не було.
То треба мери приймати, на то є власть у Україні маленько, щоб що приймали.
З чого розпочався конфлікт, сьогодні вже ніби і не пам'ятають. В сім'ї Брегеди підозрюють, виною є дитячі сварки або ж заздрість. А коли журналісти М-студіо вирішили запитати в сусідів про причини, нас облаяли. Власне, поза кадром залишились і інші непристойні речі, що демонструвала дочка пастора журналістам.
Най беруть, най беруть інтерв'ю, і так вам не поможе інтерв'ю.
Власне, зйомка сюжету пройшла досить спокійно, хоча підозріла група молодиків спостерігала за діями журналістів, але з іншого боку, правда, була і міліція. Наразі слідчі дії тривають. Щоденно будинок сім'ї Брегеди охороняють правоохоронці. Жителі вулиці сподіваються на справедливість, а сім'я пані Оксани вірить, що нарешті її діти зможуть спокійно ходити вулицею.
У Берегові підписали угоду про виділення Угорщиною 155 мільйонів форінтів для проєктів на Закарпатті. Угода про виділення третього траншу за програмою Східного партнерства, в рамках якого Угорщина надає 150 мільйонів форінтів для оновлення суспільних об'єктів на Закарпатті. Ця програма включає в себе два пріоритети інвестицій. Зокрема, кошти надають на переміщення історичних та культурних колекцій з резиденції єпископа греко-католицької церкви у наукову бібліотеку УЖНУ, а також на реконструкцію будівлі Державного архіву Закарпатської області у Берегові. Угорці планують надалі інвестувати кошти у модернізацію систем енергозбереження та опалення шкіл, соціальних, культурних, медичних закладів, збереження історичної та культурної спадщини Закарпаття. Надання медичних послуг у Мукачеві, наповнення місцевої казни, цільове використання коштів, політична та економічна ситуація в країні. Ці питання зацікавили німецьких делегатів, які днями побували у місті в рамках транскордонного співробітництва. Більше про співпрацю міста із землею Рейнланд-Пфальц, що в Німеччині, дивіться у сюжеті.
Лікарі, працівники соціальних служб, колишні чиновники, представники духовенства. У Мукачево приїхала делегація із землі Рейнланд-Пфальц, що в Німеччині. Робоча група товариства «Україна-Пфальц», що займається благодійністю, приїжджає на Закарпаття щорічно протягом 23 років.
Наша регіональна церква організувала товариство, яке почало практично втілювати цей проект. І ми поїхали до 5 регіонів України, серед яких і Закарпаття. Якраз наша група займається Закарпаттям.
Гуманітарну допомогу від німецьких партнерів неодноразово отримували заклади охорони здоров'я Мукачева. Благодійне товариство постійно контактує з німецькою громадою міста і відгукується на їх прохання, відзначає Магдалина Гудак.
Що ми зустрілися з одною мамою, це Мар'яна Бурлака, яка дитинка вернулася з Києва, що треба було їй робити операцію на серце або в Ізраїлі, або в Німеччині. І ми попросили, чи є можливість така. І вони поїхали додому, і через 2 неділі нам перезвонили, що операція назначена на тоді-тоді, що нас дуже здивувало.
Ще один із напрямків діяльності товариства – практика українських медиків у Німеччині.
Наразі те, що ми робимо, ми вважаємо, має дуже хороший ефект.
Krankenhaus und der medizinischen Versorgung beschäftigen.
Це курси підвищення кваліфікації ваших медичних працівників.
Und wir haben Kontakte geknüpft. Wenn jemand Fortbildung haben möchte, kann er seine Dokumente schicken und wir organisieren eine Fortbildung in Deutschland.
Тобто кожен лікар, який хоче протягом 2-3 тижнів пройти практику в Німеччині, може надіслати нам свої папери, дипломи, підтвердження того, де він працює, і ми організуємо для нього практику безкоштовно.
Das ist der beste Effekt und kostet nicht viel Geld. Die Krankenhäuser bei uns sind aufgeschlossen, machen das umsonst, wenn ein Arzt von hier.
На зустрічі із керівництвом міста німецька делегація вивчала сьогоднішні проблеми медицини. Говорили і про політику та війну на Сході. Завершили зустріч партнери з Німеччини обіцянкою, що співпрацюватимуть з містом і надалі, а щодо допомоги попросили владу взяти деякі питання під свій контроль.
Wir kriegen immer wieder Pflegebetten von Krankenhäusern, kriegen Betten aus Schulinternaten.
Проблема тільки в тому, що гуманітарну допомогу дуже важко перевозити через кордон. І ми сподіваємося, що в найближчому майбутньому кордони відкриються і держава буде сприяти тому, щоб ми безперешкодно завозили такі речі, потрібні на Закарпатті.
Das Problem ist heute, dass wir es nicht gut über den Zoll kriegen. Wir hoffen, dass die Türen sich öffnen und wir mehr helfen können, dass die Bürokratie abgebaut wird.
У Львові обговорили відкриття на Закарпатті нового пункту пропуску з Польщею. Голова обласної ради Володимир Чубірко та облдержадміністрація Василь Губаль зустрічалися з генеральним консулом Республіки Польща у Львові Ярославом Дроздом. Дипломат обговорив з керівництвом Закарпаття можливість відкриття пункту пропуску Лубня-Волосате. Наразі закарпатцям, щоб перетнути українсько-польський державний кордон, необхідно подолати значну відстань по території України або ж їхати через Словаччину, що потребує додаткового часу. Найближчий пункт пропуску знаходиться на відстані майже 120 кілометрів у Львівській області. Василь Губаль повідомив, що підніме це питання на ході зустрічі в Міністерстві закордонних справ України. Також, за його словами, керівництво області запросить посла України в Польській Республіці Андрія Дещицю на Закарпаття, щоб оглянути місце, де пропонується відкрити новий пункт пропуску. Хто швидший? На Закарпатті розпочались змагання з ралі «Ворота України-2015». Близько 30 екіпажів з усієї України взяли участь у відкритій першості Закарпатської області та другого етапу чемпіонату України з ралі. Офіційне відкриття та представлення екіпажів суддям і глядачам відбулось в селі Поляна Свалявського району.
Випробувати свої автівки на міцність та отримати величезну порцію адреналіну. Для цього на Закарпатті кожного року збираються любителі швидкості з усієї України. Змагання з гірського ралі «Ворота України-2015» – частина зльоту гонщиків.
Вже вдруге чемпіонат України з раллі проводиться на Закарпатті. Вперше він відбувся в минулому році. Традиційна назва «Ворота України», тому що воно так і є. Дві спецділянки, то на Уклінському перевалі від Поляни до Нижніх Ворот, Старий Уклінський перевал. І друга ділянка Старий Верецький перевал, то львівська в основному сторона, від села Тухолька до Вербіжа.
Екіпажі заздалегідь підготували свої автівки, обстежили трасу. Учасники кажуть, на змаганнях вони мають можливість перш за все перевірити свій рівень підготовки та просто отримати задоволення від їзди.
Дають можливість на безпечній якійсь ділянці, дають можливість водіям, які хочуть позмагатися саме в водійській майстерності, робити це на дорогах загального користування під час того, там, де є ще інші водії, а дають можливість це зробити на закритій трасі, дійсно зі всіма вимогами безпеки, зрозуміти, хто найкраще пілотує автомобіль і хто найкраще там розуміє свого штурмана, в кого найкраща робота в команді і так далі.
Беремо участь не вперше. Традиційні учасники чемпіонату України з ралі Кубку Карпат. Але в цій гонці, оскільки вона проводиться лише вдруге, ми в минулому році не брали участь. А в цьому році фактично це дебют.
На офіційному відкритті змагань екіпажі представили суддям та глядачам. Кращих визначатимуть в кількох класах залежно від потужності машин. Побажав вдалого та безпечного заїзду учасникам і голова обласної адміністрації Василь Губаль.
Закарпаття завжди радо приймати наших українських спортсменів, спортсменів автомобільного раллі. І це черговий етап українських змагань, які відбуваються на частині Закарпаття. Це Великоберезянщина, Перечинщина, Свалявщина, Воловеччина, Уклинський, Верецький перевал. І далі естафету переймає наші сусіди львів'яни. Ми їм щиро передамо і побажаємо всім, щоб без пригод гарно пройшли змагання.
За словами організаторів ралі, кращі гонщики без сумніву гідно представлять Україну на європейських та світових змаганнях.
Передали досвід, як поєднати теорію з практичними навичками для майбутнього успішного працевлаштування. Поінформували студентів Мукачівського кооперативного торговельно-економічного коледжу на конференції викладачі, працівники Мукачівського центру зайнятості та підприємці. Результатом такої співпраці стали дві пропозиції робочих місць. На заході побували й наші журналісти.
Як стати хорошим фахівцем своєї справи? Цій проблемі присвятили практичну конференцію «Від практики до професії». Засідання провели викладачі та студенти Мукачівського кооперативного торгівельно-економічного коледжу на базі міського центру зайнятості. На конференції студенти представили фото та відеозвіти про проходження практики на підприємствах області.
На цій зустрічі зазвичай багато бувають роботодавців, які можуть запропонувати нам, студентам, вже працевлаштування.
Перш за все навчитися, як потрібно шукати роботу і так шукати, щоб знайти її.
Працівники Мукачівського міського центру зайнятості дали рекомендації студентам, як поводити себе з потенційними роботодавцями та як скласти вдале резюме. А представники підприємств, у свою чергу, дали практичні поради випускникам різних спеціальностей у пошуку роботи та успішному майбутньому працевлаштуванні.
Наш край, він є багатим, він є цікавим. У нас є історичні пам'ятки різні, багато туристичних агенцій працює, тому без роботи ви не залишитеся. Працюйте, привносьте щось нове, розвивайтеся.
Для практичного навчання на базі коледжу створили агенцію «Таємний покупець».
Створена з метою того, щоб студенти набули додаткових знань, умінь і навичок у роботі безпосередньо більше стосується сфери торгівлі та сфери ресторанного обслуговування.
На рахунок фінансування, то фінансується це за рахунок замовників.
Представники центру зайнятості кажуть, такі конференції лише сприяють прискоренню пошуку роботи студентами.
Випускники економічного коледжу дуже кваліфіковані спеціалісти. В нас почти на обліку вони не перебувають, зразу знаходять собі роботу, вони дійсно дістають достойну освіту, знання дістають.
Результат конференції – дві пропозиції щодо працевлаштування і досвід пошуку роботи.
Конкурси, розваги та святковий концерт. В іршавському селі Довге пройшов традиційний фестиваль «Довжанська фіра». На фесті також не обійшлось без святкової колони з карет і возів та показових виступів верхової їзди. Головна мета свята – вшанувати працівників сільського господарства, які тримають коней і працюють із ними. Свято відбулося за підтримки народного депутата Віктора Балоги.
У давні часи люди не могли собі уявити життя без фіри. Вона була не лише транспортним засобом, а відігравала набагато більшу роль. Століття минають, а віз і сьогодні користується популярністю, особливо серед жителів сільської місцевості.
Третій раз проводимо такий прекрасний фестиваль. Знаєте, всі дивляться за сучасністю, йдемо вперед, двигаємося до прогресу. Але якщо ми забудемо прекрасні древні традиції, що все починалося, коли землеробство, коли люди працювали на конях, то ми далеко не підемо. Це прекрасний народ, який знає цінувати своє начало, значить, має право на майбутнє.
Основою є покладено ці хороші худобини, наші коні, значить, виставка. Лише не змогли прийти карети цього року із-за доріг, тому що дорога ужасна, в них дерев'яні ями. І вони відмовилися, що кажуть, ремонт тих карет будуть коштувати дороже, ніж то, що вони приїдуть сюди. Значить, виставка коней, буде верхова їзда, майстер-клас, покажуть, що стосується коней, потім культурна програма.
Вже кілька років поспіль у селі Довге, що на Іршавщині, проводять фестиваль, головний символ якого – фіра. Цьогоріч любителі коней та дерев'яних підвод з'їхались не лише з усієї області, а ще й із-за кордону.
На свято приїхали із Хуста, з Виноградова, з Сваляви. Ну, на жаль, коней не привезли, бо далеко їхати, а спеціальний транспорт наймати, щоб коней привезти, це дуже дорого. Але люди, які люблять коней, з'їхалися з усієї області, є з Хуста, я знаю, що є з Венгрії, Словакії.
Коней на святі не лише демонстрували, а ще й оцінювали. Для цього було створено спеціальну комісію.
Тут ми провели, як вперше, напевно, на тому святі експертну оцінку коней і нагородили від нашої організації трьома преміями коней, які, на нашу думку, вартують уваги.
Свято вдалось на всі 100. Учасники та гості з нетерпінням чекатимуть наступного фесту. Вже традиційно підтримав проведення фестивалю народний депутат України Віктор Балога.
Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» дивіться про таке.
Ліси рідіють, вирубки на Закарпатті, автобус для військових, подарунок у зону АТО, переможні результати, підсумки змагань. На цьому наш випуск завершений. Дякую, що були з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. Гарного вечора та до зустрічі в ефірі.